Зима продовжує тримати Україну в морозах. 9 січня принесе справжню зимову погоду з різким зниженням температур повітря майже по всій країні. Вітер цього дня буде досить сильним. Подивимось, де ця п'ятниця буде особливо холодною, а де мороз виявиться менш суворішим. На Київщині температура вдень опуститься до 8 градусів морозу, а вночі буде мінус 9 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 8 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 11. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 8. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом всього дня. На Сумщині температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі – мінус 4 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься сніг на фоні суцільної хмарності. На сході. На Харківщині температура вдень буде близько 1 градуса морозу, а вночі – мінус 3. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується снігопад із майже повною хмарністю. На Донеччині температура вдень підніметься до 1 градуса тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі мінус 2 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі близько нуля. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень опуститься до нуля і вночі буде також 0 градусів. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж усього дня. На Херсонщині температура вдень і вночі буде близько нуля. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без опадів.
Підтримайте канал лайком та підпискою, щоб не пропускати важливі погодні новини. Дякуємо всім, хто вже з нами. На Запоріжжі температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 2 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Кримському півострові температура вдень і вночі буде 1 градус тепла. Прогнозується снігопад із повною хмарністю. На заході. На Львівщині температура вдень складе 7 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 16. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується сніг протягом дня. В Івано-Франківській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 16 градусів. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме 8 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Прогнозуються снігопади із суцільною хмарністю. У Чернівецькій області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 15 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Закарпатті температура вдень і вночі складе 10 градусів морозу. Очікується снігопад майже весь день. У Рівненській області температура вдень становитиме 8 градусів морозу, а вночі мінус 12. Вітер західний. Швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується сніг із повною хмарністю. На Волині температура вдень буде 8 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 15. Вітер західний. Швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. На Хмельниччині температура вдень складе 8 градусів морозу, а вночі мінус 15 градусів. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься легкий сніг із суцільною хмарністю. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі – мінус 3. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі мінус 4 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів.
У Черкаській області температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі – мінус 3. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується повна хмарність, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень і вночі буде 2 градуси морозу. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 7 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 11. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Це був прогноз на п'ятницю для всієї України. Дякуємо за увагу, одягайтеся тепліше, бережіть здоров'я і до нових зустрічей уже завтра.